Доброго дня! Ми продовжуємо розмову про профілактику захворювань дихальної системи. Нагадую, що на минулому уроці ми говорили про такі захворювання, як ГРВІ, грип і COVID-19, які викликають віруси. Досить поширеним інфекційним соціально небезпечним захворюванням є туберкульоз, українська назва якого сухоти. Збудником цього захворювання є бактерія туберкульозна паличка або паличка Коха. Цю бактерію відкрив німецький учений Роберт Кох у 1882 році. Вона надзвичайно стійка в довкіллі до дії хімічних сполук, таких як кислоти, луги, спирти. Високих температур, може зберігатись у пилу десятки років. За даними ВООЗ, туберкульозною паличкою інфікована третина населення Землі. В Україні з кінця ХХ століття наявна епідемія туберкульозу, яка прогресує і є однією з основних медико-соціальних проблем. Туберкульозна паличка найчастіше вражає легені, але також може вражати й інші органи. Вона дуже тривалий час зберігає життєздатність у видихуваному повітрі, краплинках харкотіння, а також одязі, рушниках чи інших предметах, з якими контактувала хвора на туберкульоз людина. Крім того, паличка Коха передається через такі продукти харчування тваринного походження, як молоко і м'ясо. У сухих і добре освітлених сонячних місцях туберкульозні палички гинуть швидше. Туберкульоз відноситься до повільних інфекцій. Захворювання розвивається довго і поступово. Інфікована людина певний час не здогадується, що хвора, але вона вже заражає оточуючих. Першими симптомами туберкульозу є слабкість, блідість, стомлюваність, підвищена температура близько 37,3 градуси, схуднення. Для запобігання розповсюдження інфекції у країнах з неблагонадійною ситуацією по туберкульозу, до яких, на жаль, відноситься і Україна, дітям, а іноді за потреби й дорослим, роблять щеплення вакциною БЦЖ. Крім того, дорослим рекомендовано щорічно робити флюорографію. До важких та особливо небезпечних захворювань людини відноситься також дифтерія. Дифтерія – це бактеріальне захворювання, яке спричиняє дифтерійна паличка. Джерелом інфікування є або хвора на дифтерію людина, або людина-носій, яка не має виражених симптомів захворювання. Коли бактерія-збудник дифтерії потрапляє у дихальні шляхи, то спочатку вона викликає запалення у глотці, яке помилково можуть діагностувати як ангіну. Рідше запалення виникає в гортані, трахеї чи порожнині рота і носа. Далі на слизових оболонках утворюється щільна плівка, яка у разі важкого перебігу може перекрити просвіт трахеї і спричинити задуху.
Дифтерія характеризується також появою набряків слизових оболонок та підшкірної жирової клітковини, загальною інтоксикацією організму з ураженнями серця, нирок та інших органів та іншими ознаками. Для запобігання захворюванню на дифтерію дітям роблять профілактичні щеплення за певною схемою, а дорослим роблять ревакцинацію кожні 10 років. У разі захворювання застосовують протидифтерійну сироватку для інактивації дифтерійного токсину. Раціональне повноцінне харчування, загартовування і фізичні вправи сприяють посиленню захисних властивостей організму під час епідемій респіраторних інфекцій. Також до профілактичних заходів відноситься вживання рослин, таких як чесник і цибуля, що виробляють фітонциди – речовини, які пригнічують життєдіяльність мікроорганізмів. Захворювання органів дихання також можуть спричиняти алергени, тобто усе те, що викликає в людини такі алергічні реакції, як свербіж, набряки, нежить, чхання, кашель, висипки на шкірі. Алергія – це імунологічний процес, пов'язаний з надчутливістю імунної системи, який виникає в разі потрапляння алергена в чутливий до нього організм. Одними із найпоширеніших алергічних захворювань є в тому числі і захворювання органів дихання, такі як алергічний риніт і бронхіальна астма. Провокувати такі стани можуть алергени у продуктах харчування, наприклад, цитрусові, яйця, шоколад, пил, пилок певних рослин, шерсть тварин, компоненти косметичних засобів чи побутові хімічні речовини, а також медикаменти і мікроорганізми або продукти їх життєдіяльності. При алергічному риніті виникає набряк слизової оболонки, що ускладнює носове дихання, сухість і свербіння в носовій порожнині, чхання, слиновиділення. Для полегшення стану використовуються заспокійливі і антигістамінні препарати, регулярне очищення слизової оболонки носа промиваннями і, найголовніше, усунення контакту з алергеном. Проявами бронхіальної астми є періодично повторювані напади задухи, які трапляються через різке звуження просвіту бронхів або набрякання їхньої слизової оболонки в результаті алергічної реакції. Встановити причину прояву симптомів астми може лікар-алерголог. Астма є, як правило, хронічним захворюванням, однак значно зменшити частоту і важкість її проявів може лікування в спеціальних санаторіях, які розміщені в екологічно чистих зонах. Негативний вплив на органи дихання людини має тютюновий дим, в якому, крім нікотину, міститься ще понад 200 таких шкідливих речовин, як синільна кислота, сажа, чадний газ, різні смоли.
Усі ці речовини можуть спричиняти онкологічні захворювання, бо під час куріння проникають і у дихальні шляхи і легені, а вже зі слиною і у шлунково-кишковий тракт. Тютюновий дим подразнює слизові оболонки дихальних шляхів, спричиняє їх запалення через те, що вони втрачають здатність знешкоджувати хвороботворні мікроорганізми і шкідливі речовини. На бронхах і альвеолах залишаються продукти згорання тютюну, такі як дьоготь, і через це вони втрачають еластичність і також здатність до самоочищення. Уражені альвеоли злипаються, не можуть здійснювати газообмін і в результаті зменшується постачання кисню в організм, а це негативно впливає на працездатність і самопочуття людини. Будь-якій хворобі легше запобігти, ніж її лікувати. Ураженням і захворюванням дихальної системи також можна запобігти. Дихання розвивається фізичними вправами і спортом, особливо на відкритому повітрі. Житлові і робочі приміщення необхідно регулярно провітрювати декілька разів на день. Повітря в приміщеннях має бути чистим, комфортної температури, без різких коливань. Регулярні і своєчасні профілактичні медичні обстеження зменшують ризики захворіти на інфекційні хвороби, профілактичні щеплення зменшують ризик ускладнень і важкого перебігу в разі захворювань, а відповідні медичні препарати, рекомендовані лікарем у разі хвороби, сприяють якнайшвидшому одужанню. Під час епідемії необхідно дотримуватись карантинних обмежень і користуватися засобами індивідуального захисту, контактуючи з хворою людиною. Крім того, важливо пам'ятати, що неймовірне значення в очищенні повітря, і в тому числі від хвороботворних мікроорганізмів, мають зелені насадження. За виявлення ознак застуди, утрудненого носового дихання ефективними є фізіопрофілактичні заходи, зокрема промивання порожнини носа розчином морської солі, пів чайної ложки на одну склянку води, настоями кори дуба, польового хвоща, звіробою тощо. Виконання спеціальних дихальних вправ, які сприяють укріпленню дихальних м'язів, відновленню правильного механізму носового дихання і позбавлення звички дихати через рот. До профілактичних заходів, що запобігають захворюванням на туберкульоз та дифтерію, належать щеплення, санітарно-гігієнічні заходи, соціальна профілактика тощо. Таким чином, ми з'ясували, що захворювання органів дихання бувають інфекційними та неінфекційними, а найважливішими заходами їх профілактики є здоровий спосіб життя та відмова від шкідливих звичок. Будьте здорові і на все добре!